Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю, тож настав час ними поділитися. Подробиці далі у випуску. У війні з Росією продовжується. Країна-агресорка і далі цинічно обстрілює населені пункти нашої держави, внаслідок чого страждають мирні жителі. Так, на Чернігівщині через вороже влучання у приватний будинок загинув цивільний чоловік. Ще одна людина загинула внаслідок атак противника на Херсонщині. Троє осіб поранено. Пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки та автомобілі. Загалом російські війська випустили по Україні вісімдесят один безпілотник. п'ятдесят одну ворожу ціль збили наші повітряні сили та сили оборони. Загинули смертю хоробрих у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Із молодшим сержантом Олександром Анікулаєсі, воїном військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, прощання відбулося у Великому Кучурові. Солдата Ігоря Кушніра, воїна військової частини двадцять один сорок чотири Державної прикордонної служби, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Після початку повномасштабного російського вторгнення збільшилася кількість пацієнтів, які потребують психологічної та психіатричної допомоги, в тому числі і серед внутрішньо переміщених осіб. Допомогти забезпечити базові потреби для Чернівецької обласної психіатричної лікарні покликаний черговий гуманітарний вантаж, який Народний фонд передав до медзакладу. Детальніше у наступному сюжеті. Війна – велике випробування для українців, надто їх психологічного стану. Адже щодня ми стикаємося з подіями, які змушують нашу психіку боротися з жахливою реальністю. Ворог своїми численними ударами намагається в тому числі і підірвати психічне здоров'я всіх жителів України та знизити їх рівень опору. На допомогу медикам, які переймаються психоемоційним здоров'ям буковинців, благодійний Народний фонд зібрав чергову партію гуманітарної допомоги для Чернівецької обласної психіатричної лікарні.
Чергове передали ці ліки, передали санітарно-гігієнічні засоби, дезінфектанти, тобто все, що стане в нагоді в роботі цього центру. Це допоможе тим клієнтам, які лікуються і проходять лікування у цьому центрі. А це багато, особливо коли зараз всі живуть у період стресовому. Ми бачимо, що ця кількість захворювань зростає.
І тому треба продовжити цю роботу, що і будемо робити далі.
Така гуманітарна допомога від Народного фонду надходила до обласної психіатричної лікарні неодноразово, показуючи, що турбота про психологічний стан буковинців – важливий напрямок діяльності фонду.
Це не перша акція Народного фонду «Допомога лікарськими засобами для Чернівецької обласної психіатричної лікарні». Ми раді, тому що ліки, які передає фонд, вони дійсно важливі, вони сучасні, вони мають найменшу кількість побічних дій, тому дуже широко застосовуються, гарно переносяться, і ми маємо гарні результати, гарний ефект від лікування.
Після початку повномасштабного вторгнення російських військ, як зазначає Анжела Левицька, збільшилась кількість пацієнтів, які потребують лікування саме фахівцями психіатричного профілю, в тому числі і серед внутрішньо переміщених осіб.
Якщо раніше категорія пацієнтів з числа осіб, що страждають на психічні та поведінкові розлади, була константна стала, то тепер вона набула зовсім іншого вигляду після травм, після різноманітних наслідків на сході нашої країни.
У зв'язку з цим медикаменти, які передав Народний фонд, матимуть широке застосування у лікарській практиці медичного закладу, зазначає генеральна директорка.
При найбільш поширених розладах, це розлади адаптації, післятравматичні стресові розлади, стійкі інсомнії, тривожні розлади, депресивні розлади та інші. В першу чергу ми робимо акцент на посттравматичний стресовий розлад особливої категорії пацієнтів, яких у нас достатня кількість, в середньому сто тридцять осіб. Наразі ця допомога надважлива, тому що, на жаль, національним переліком лікарських засобів ми не можемо покрити всі потреби наших пацієнтів із числа чутливої категорії.
Отож, спільно з румунськими партнерами фонд став справжнім помічником для українських та буковинських, зокрема, лікарень, допомагаючи їм ефективно надавати якісні медичні послуги населенню у складних воєнних умовах.
Ми також співпрацюємо і з іншими областями, і з Сходом, і з військовими частинами, але і не забуваємо про нашу батьківщину, про нашу рідну Буковину. І надавали допомогу і чернівецьким міським лікарням, обласним центрам, і так, і районним лікарням. Були у Герцах, були у Кіцмані, були у Сторожинці. І переконаний, що маємо надію, якщо наша співпраця буде продовжуватися в наступному році, що будемо співпрацювати з усіма районними лікарнями, які також потребують цієї допомоги.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Декларуй знайдену зброю та боєприпаси. В Україні стартувала процедура декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена або отримана громадянами. Детальніше про новий закон, основні аспекти декларування та покроковий алгоритм реєстрації зброї у підрозділах поліції Буковини розповідаємо далі.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив у дію закон України про декларування зброї. Він закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й у мирний час.
Зареєстрована, задекларована зброя – це є безпека і контроль, а прихована, відповідно, небезпека та ризики. Тому законодавець передбачив таку можливість всю знайдену та передану зброю, яка була набута під час збройного конфлікту, під час агресії Російської Федерації, передати її необхідно до Національної поліції України, і це звільняє від будь-якої відповідальності.
Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції. До слова, зброю може задекларувати будь-яка людина віком від двадцяти одного року. Це стосується як громадян України, так і осіб без громадянства, які законно проживають на території нашої держави. Порядок дій наступний.
Якщо знайдена або ж була передана зброя, необхідно одразу ж звернутися до Національної поліції впродовж двадцяти чотирьох годин після звернення, задекларувати цю зброю. Ну, взагалі є два шляхи, і це вже рішення приймає конкретна особа, яка знайшла таку небезпечну знахідку. Або ж зброя може бути залишена на зберігання і задекларована, або ж передана у відповідно Національну поліцію з подальшим, скажімо так, вже з подальшою передачею до відповідних воєнізованих формувань.
Для декларування зброї необхідно надати пакет документів, а саме письмову заяву, паспорт-книжечку або ай ді-картку, фотокартку розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметра, витяг про місце проживання чи реєстрацію, а також ідентифікаційний номер.
Декларуванню підлягає зброя як мисливська, так і військового зразка. Відповідно, не підлягає декларуванню та зброя, відносно якої у нас є інформація щодо її використання в кримінальних цілях, а також зброя з знищеними номерними знаками, але все одно її треба принести в поліцію і, відповідно, здати для вже в подальшому ми вже будемо приймати рішення по цій зброї. Чи вона долучатиметься до матеріалів кримінального провадження, якщо це кримінальна зброя, або ж знищуватися.
Процедура декларування займає до години часу, каже Святослав Кішлар.
Поліцейський, як правило, це представник наших підрозділів по контролю за обігом зброї, оглядає цю зброю, перевіряє по наших обліках, відповідно декларує, якщо особа прийняла рішення про те, що вона буде декларувати і залишати цю зброю собі. А якщо зброя не підлягає декларуванню, то це рішення оголошується такій особі. В подальшому видається відповідне посвідчення про декларування, проводиться інструктаж і зброя повертається особі, яка звернулася до нас з цією зброєю. Або ж, якщо приймає рішення така особа передати зброю державі, то залишається у нас.
З моменту запровадження закону у Чернівецькій області задекларували тридцять одну одиницю вогнепальної зброї, ще дві одиниці добровільно здано.
Ще раз підсумовуючи, хочу сказати, що задекларуй зброю, зберігай відповідальність.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На трьох комунальних підприємствах Чернівців планують змінити керівників. Про це розповів на річному звіті міський голова Роман Клічук. Це зроблять методом ротації. Йдеться, зокрема, про Чернівецьке тролейбусне управління. Так, його керівником планують призначити директора Калинівського ринку Олега Гульпака. Натомість керівником Калинівського ринку стане, ймовірно, Григорій Оробець, директор міськшепу. А на посаду начальника міськшепу, за словами Романа Клічука, розглядають кандидатуру Віктора Татарина. У Чернівцях курсуватиме новий тестовий маршрут. З вісімнадцятого грудня в експериментальному режимі курсуватиме автобус за маршрутом вулиця Комунальників, площа Соборна. Маршрут не передбачає пільгових перевезень пасажирів та працюватиме тільки в робочі дні, повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні. Напрямок руху із зупинками ви можете побачити зараз на ваших екранах. Минулої доби на Буковині сталося п'ять пожеж. Так, три з них було ліквідовано у Чернівцях та у Топорівцях. Своєю чергою у селі Замостя внаслідок короткого замкнення виникло займання на горищі житлового будинку. Полум'я охопило площу п'ятдесят квадратних метрів та знищило частково дах та побутові речі. Тим часом у селі Юрківці зайнялася господарська будівля. Площа пожежі становила тридцять квадратних метрів. Саманна господарська споруда згоріла, втім вогнеборцям вдалося врятувати два поруч розташовані житлові будинки. Попередньо причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Били руками і ногами. У Чернівцях двоє неповнолітніх хлопців завдали тілесних ушкоджень студенту. Подія трапилась увечері чотирнадцятого грудня. Правоохоронці встановили, що двоє жителів обласного центру віком чотирнадцяти і сімнадцяти років, ймовірно, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, потрапили до кімнати шістнадцятирічного студента. Хлопець самостійно їх впустив через вікно гуртожитку. У поліції зазначили, що під час спілкування між неповнолітніми виникла суперечка.
Під час якої молодший із гостей почав завдавати мешканцю студентського гуртожитку удари, а старший знімав побиття на мобільний телефон. На відео видно, як один із нападників завдає студентові удари в тіло та голову руками і ногами. Після цього постраждалий намагається витирати крові з обличчя. Він спробував відбитися від одного із нападників, але тому допоміг його друг, відклавши телефон і перервавши зйомку.
Відомості про подію дізнавачі Чернівецького районного управління поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Наразі у межах кримінального провадження проводяться необхідні процесуальні дії та призначені відповідні експертизи. Крім цього, співробітники ювенальної поліції проводять додаткову перевірку з учасниками події та представниками закладу освіти. До цього процесу залучені також освітяни. За результатами всебічного і об'єктивного розслідування буде надана остаточна правова кваліфікація події.
Такими були головні події середи вісімнадцятого грудня. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось завтра о цій же порі.